Багато років тому, на початку всього, Бог створив землю. І кожна дрібниця була зроблена з ним з великою ретельністю. Бог не був один. Там, на небесах, де він жив, жило багато ангелів. Усі вони мали чисте серце і любили творити добро. Один із цих ангелів був найкращим другом Бога. Він був відповідальний за музику та щастя небес. Але сила зійшла до голови цього ангела, і це змусило його захотіти мати більше влади, ніж Бог. Тоді Бог покалечив його крила, та його скинули в пекло. Цей ангел був першим ангелом, якого було покарано в Царстві Божому. Іншими словами, він був першим демоном, який мешкав у пеклі. І навіть попри те, що Бог зробив з ним, він не шкодував про це. Ненависть охопила його, і це змусило його зробити пропозицію Богові. Тоді дьявол сказав: «Я буду правити над усіма всіма твоїми дітьми на цій землі». І Бог відповів: «Ти можеш правити плоттю, але вічне життя залишиться тільки для мене». Тоді землею почало правити зло. Таким чином спонукаючи людей грішити та чинити зло. Поступово демони приховували правду від людей. Вони обманювали їх, маніпулювали ними та піддавали їх спокусам. Але хто шукає істини всім серцем, у того очі відкриті. Та таким чином вони будуть врятовані та житимуть у раю вічно. Доброго ранку, світ! Сьогодні день чудовий. Я відчуваю, ніби сьогодні день буде особливим. Сонце сяє, сподівання. Давайте зробимо завтрашній день сьогодні. Приношу посмішки світу. Я сяюче, як сонячне світло миру. Світла радість, що в мені, якою я хочу поділитися. Не дати сонечку померти. Ні, не дати сонечку померти. Ла-ла-ла-ла. Посміхайтеся по світу, приносьте любов та радість.
Сміхайтеся зі мною. Коли бачу когось радісного навколо мене, робить мене відчувати себе добре. Твоя посмішка гріє моє серце. Давай веселитися до кінця дня. Приношу посмішки миру, я сяюча, як світло денного сонця. Світла радість, що в мені, якою я хочу поділитися, дати сонечку померти і не дати сонечку померти. Ла-ла-ла-ла. Сміхатися по миру, приносити любов та радість. Посміхайтеся зі мною. Будь ласка, пробач мене. Все добре. Набагато краще зараз. Я принесла подарок, який я тобі намалювала. Я забула додала більше літер, але я сподіваюся, тобі сподобається. Мені подобається, Зіппі. Велике дякую тобі. Хотів отримати ти. Мені потрібно йти. Бувай, Петро, бережи себе. О, він повинен бути голодний. Ти можеш з'їсти мій сендвіч. Тобі потрібен він більше. Я не задам тобі болю. Нема причин боятися. Тобі не потрібно лякатися мене. Дівчинка, з тобою все добре? Так, пробачаю за це. Де я?
Нарешті прокинулася спяча красуня. Що? Хто ти така? Я Джесі Кенні. Я допомогла тобі, коли ти впала з мого скейтборда. Я просто біжала за кошенятком. Нема проблем. Ну що, дівчина, як тебе звуть? Моє ім'я Марія Леслі Джонсон. Така сексі. Дякую. Мені подобається твоє волосся. Дякую, красуня. Нема за що. Леслі, так? Ти коли-небудь думала про секс з дівчиною? Пробачаюсь, я гетеро. Я просто жартувала над тобою. Сподіваюсь, Емілі. Моя матуся мені дзвонить. На її маму пощастило. Леслі? Привіт, мама, як ти? Бо так приємно чути твій голос. У нас проходить все добре, слава Богу. А ти як, люба? А в мене теж все чудово. Зіпонька наша, а о котрій годині ти повернешся? Що? Вже понад восьму годину, та ми дуже хвилюємося за тебе. Я вже йду додому, мамуль. Добре, рідна, йди з Богом. Ми сумуємо за тобою. Я теж люблю вас. Будь обережна по дорозі. Бувай, мамо. О Боже, вже пів дев'ятої, я не знала, котра година, мені потрібно йти додому. Сонечко, залиши ще трохи, можемо веселитися і піти усю ніч. Дівчинко. Леслі, я можу тебе довести додому? Дякую, Джесі. Не можу йти додому одною. Велике дякую, що проводиш мене, Джесі. Будь ласка. А ти знаєш, як каталася на скейті? Ні, я боюсь впасти. Не бійся, Леслі. Якщо хтось із них впаде, один може допомогти іншому піднятися. Але шкода того, хто падає, кому немає кому допомогти.
Але шкода того, хто падає, кому немає кому допомогти.
Ми приїхали. Дякую, що підвезла мене. Будь ласка. Джессі? Так? Іди з Богом. Сподіваюся, що я тебе колись побачу знову. Те саме. На добраніч. На добраніч.
Мамусь, мамусь! Що таке, донечка? Мамусь, під моєю кроваті монстр. Леслі, якщо ти віриш в Бога, чому ти боїшся? Страх послаблює наш дух. Ти сильна, зіткнися зі своїми страхами. Святий Дух в твоєму серці. Ти можеш бути маленькою, але ти безстрашна. Ніколи не забувай про це, солоденька. Доброго ранку. Здравствуйте, це клас один В? Звичайно, це він. Просимо. Привіт. Можна з тобою сяду? Як хочеш. Я Марія Леслі Джонсон. Та ти? Дженніфер Клої. Можеш мене назвати Дженні. Окей, Дженні. Я тут новенька. Я в цьому гівні вже три роки. Може тобі допомогти? Ти любиш малювати? Що? Це для немовлят. Ні, Дженні. Я намалювала нас під веселкою.
Якось по-київськи, але дякую за великі груді. Будь ласка. Леслі, знаєш що? Ти не така. Ти не така, як всі. Ти не як все лайно. Дякую. Я навіть починаю думати, що малюнок милий. Алло? Хто тут? Покажіть себе, я вас не боюся. Гей, що це було?
Привіт, це Леслі. Моє ім'я Оркус, але смерті мене називають Луцифером.
Ти ну дуже противний. Що ти взагалі робиш в моєму домі?
Ти дуже розумна, моя ангелятко.
Іу, тобі тут взагалі потрібно. Я прийшов тобі зробити пропозицію. Ах ти гине збочинцю! Чому ти така мила у свої чотирнадцять? Виглядаєш як дитина. Хіба ти не думаєш, що ти надто невинна для свого віку? Іди геть, сатано, бо я люблю Бога та поклоняюся тільки йому. Добре.
Я з задоволенням пограюся з твоєю душею.
Не може бути. О боже мій! То був той монстр, який ти з тобою зробив. Мені потрібно щось робити, я не можу залишити тебе тут. Не бійся, моя маленька, все буде добре. Ти тепер у безпеці. Ти була добросердечною дівчиною, рятуючи кошеня. Будь-хто інший міг би втратити надію. З ним все буде добре, йому просто потрібно трохи відпочити. Але я рекомендую відвести його до ветеринара, щоб його могли додатково обстежити. Дякую. Я дуже рада, що тобі зараз добре. Ти маленький янгол, я не знаю, хто з тобою це зміг зробити. Ти хочеш, щоб я залишилась? Що ти думаєш про те, щоб ти був зі мною? Підемо додому.
Якщо Бог зробив це, щось наближається. Ми вступаємо в нову еру.